В книзі Приповісті Соломона написані такі слова. Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом. Кожен із нас присутніх має друзів, які є хороші і вони підтримують. Однак наші земні друзі, вони не завжди є ідеальні. І тоді, коли нам потрібно, їх може не виявитися поруч із нами. Однак ми знаємо, що у нас, християн, є найкращий друг. Всі знаємо, як його звати. І про цього друга ми хочемо заспівати пісню, тому запрошуємо співати разом з нами.
Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і в кожну мить потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і Моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.